Ти гортаєш стрічку Інстаграму або Тіктоку і бац, бачиш, як один блогер купує собі Ермес за двадцять тисяч доларів, а інший влаштовує просто шоу з покупки машини. А ще хтось каже у кадрі: «Я self-made, я сама себе зробила». Але за лаштунками там можуть стояти кредити, спонсори, дуже щедрі батьки і дуже багато чогось іншого. І ти сидиш, не знаючи цього всього, дивишся і ловиш відчуття. А може, я роблю щось не так? Може, мені теж потрібна ця сумка, ця машина і цей успішний успіх. Тут на сцену виходить головний герой нашого часу – FOMO – Fear of Missing Out. Науково кажучи, це стан, коли твій мозок постійно підказує, що ти щось пропускаєш. У всіх є, а в тебе немає. Фу. Саме цей страх бренди і монетизують найкраще. Це колективна залежність двадцять першого століття, яку соціальні мережі перетворили на товар. Це психологічний стан, коли людина боїться пропустити подію, можливість, і він напряму пов'язаний із соціальним порівнянням. Ми дивимося на інших і бачимо їхні покупки, їхні подорожі чи успіхи, і відчуваємо, що наше життя гірше.
Я хочу вам зізнатися. Така категорія контенту. Люди, які дуже погано живуть в дуже поганих умовах, і вони знімають тіктоки, як вони кожен день там ідуть в якесь місце, забирають там залишки їжі, з них готують їсти, як вони там прибирають в себе в сарай. Коротше, їх тупо лайфстайл, вони знімають все від першого обличчя, що типу ти наче проживаєш його життя, типу його очима, дивлячись ці відео. І в мене був період.
А навіщо? А що ти, що ти отримуєш якусь емоцію від цього? Чи що типу цікаво?
Ну, раніше мені прям дуже заходило, в мене там були три улюблені.
Три улюблені.
В Тіктоці, і це так цікаво, як він цих собак годує, там готує їсти собі.
Що? Типу як Сімс ти спостерігаєш за нього.
Да, і він там якимись справами займається, як він намагається виживати. Вони дуже популярні, там, ну, дуже великі перегляди.
Ніколи не бачила.
Типу його очима дивлячись ці відео. І в мене був період.
А навіщо? А що ти, що ти отримуєш якусь емоцію від цього? Чи що типу цікаво?
Ну, раніше мені прям дуже заходило, в мене
І тут ми потрапляємо у пастку. Чужий блиск і чужа впевненість підмінюють нашу власну. Але питання, яке сьогодні я хочу розібрати, чи справді ці luxury покупки роблять життя кращим і щасливішим, чи ми просто підсідаємо на шоу, яке блогери створюють, щоб виглядати круто. Отже, привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня. Став лайк, підписуйся на канал і вперед!
Отже, іронія в тому, що це абсолютно не про водіння, не про майстерність і навіть не про лід. Серйозно, машина, машині все одно, ковзанці все одно. А ми сидимо і думаємо, вау, це щось означає. А насправді ні. Це просто, дивіться, я можу собі це дозволити. Бо в цій історії головний герой – це не машина, головний герой – це твій мозок, який ловить дофамін від чужого багатства. І, до речі, я хочу одразу уточнити, усе, що я сьогодні скажу, це не заздрість, чесно. Я не сиджу і не рахую чужі гроші чи салони краси. Але є одне але. Моє покоління все частіше впадає в депресію, бо ми дивимось на блогерів і відчуваємо, що ми ніхто і нічого не досягли. Наприклад, тобі двадцять п'ять, а ти просто працюєш на роботі. Ну, в Інстаграмі уже є дівчина, яка у цьому віці відкрила салон краси, купила квартиру собі, батькам, об'їздила півсвіту і розповідає, як вона зробила собі сама. А ти сидиш у себе в квартирі і починаєш сумувати і вганяти себе в ступор, що, ну, я ж цього не змогла, а може, зі мною щось не так, якщо виходить ось у інших, а у мене ні. Тому я не настільки успішна, от як вони. І ось це порівняння, воно реально вганяє людей у відчай. Це виглядає, наче вони грають драму на льодовому катку. Потрібно треба було поставити хоч же якусь п'єсу, щоб якась була мета. Це, знаєте, демонстрація статусу. Дивіться, у мене є гроші, і я можу робити з ними все, що хочу. Ось основна ідея. І ти ловиш легку заздрість, може не легку, бо твій мозок від природи порівнює себе з іншими. Ці всі сцени катання, сміх, ефектні кадри коштують грошей. Машина, оператори, монтаж, реквізит, навіть макіяж. І ти дивишся і думаєш, о, це шоу для мене. А насправді це шоу для камер і для хайпу.
Мого нового Майбаха. Але обережно, бо він занадто гарячий, як і я. Майбах, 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 Майбах. Тільки я там прошу п'ять з половиною метрів розкоші. А кольори мої. Так, так, вона в мене двохкольорова. Зверху сіра, знизу чорна. Все по класиці Майбахів. А подивіться на цю решітку. Ах, корвалолу мені. А значок, боже, мені здається, якщо тут тільки один значок продати, то можна купити собі ще одну машину. Якесь там Б М В. Диски це взагалі такі тільки в Майбахів є. Подивіться на них. На них картоплю можна смажити, коли сонце світить. Вони ніби шепчуть, тільки не по бордюрах. Ну, слухайте, якщо я, не дай Бог, подару такий диск, мене точно буде відкачувати швидка. А тепер увага! Боже, він ще й двері сам відкриває. Ну, слухайте, справжній джентльмен. Тут ще навіть плівочка є. Давайте разом розпакуємо.
Боже, який кайф. Ну, що це я? У мене ж Майбах, ви що? Хоча почекайте, це ще не все. Знаєте, чимось мені Майбах нагадує життя в селі.
Я вже чекаю, коли вона дістане гарячі пиріжечки з капустою з бардачка. Ну це ж Майбах. Так, я розумію, наступний крок буде Майбах манікюр. Отже, опитування, проведене в Америці щодо сучасного індексу багатства у дев'ятнадцятому році, показало дуже цікаву річ. Виявилося, що на наші звички витрачати гроші та їх же ж заощаджувати впливають дуже дивні фактори. Отже, за їх результатами понад третина американців зізналися, що на їхні витрати впливають картинки і досвід, і досвід, якими діляться друзі в соцмережах. Більше того, вони витрачають більше, ніж можуть собі дозволити, аби не випасти з цього потоку успішного успіху. І ось кумедна штука. Ми всі дивимось на це і підсвідомо міряємо себе чужими ресурсами. Легко потрапити в пастку: о, якщо у них таке життя, значить моє життя взагалі відстій. А насправді це просто красива картинка. Отже, вони сідають у майбах, масажують, масажують собі спинки, показують килими і повторюють майбах, майбах, майбах. І все це подається так, ніби купівля машини – це мета всього життя, головна ознака успіху і щастя. Логіка проста: якщо у тебе майбах, ти на вершині світу. І ми дивимось, сміємося, але мозок вже ловить сигнал. Ого, можливо, це справді важливо? І, до речі, бренди ці спеціально обмежують доступ, щоб товари здавалися бажанішими. І що ж виходить? Люди витрачають величезні гроші не на справжнє щастя, а щоб показати іншим, що я можу це купити за кредитні гроші, за е, якусь е, позику. Але це все просто показуха для камер, а не для себе. Майбах перестав бути просто машиною і перетворюється на символ luxury життя, де цінність визначає не користь, а вигляд і увага оточуючих.
Вона просто ідеальна. Просто посмотрите. У мене просто трясуться руки. Вона коштувала двадцять тисяч доларів. Просто двадцять тисяч. Пленка. Давайте одразу знімемо цю плівочку.
І Тут у мене питання, що ця сумочка літає, може вона сама платить за комуналку, чи посилочки заносить у поштомат, чи хоча б каву приносить у ліжко. Ну, бо за два, бо за двадцять тисяч доларів це, ну, ціна непоганої машини або навіть квартири десь у провінції трьохкімнатної. Це справжній майстер-клас по споживчій психології, бо головний урок, який нам дають інфлюенсери, однієї речі вже недостатньо. У тебе є сумка, вибач, але ти ще не там, тобі потрібна колекція сумок, щоб вони красиво стояли на поличці і миготіли у фоні твого сторіс. Годинник? Один? Це ж навіть не серйозно, має бути кілька, щоб під кожен аутфіт. Машина? Така ж історія. Яка різниця, що одна коштує більше, ніж твоя квартира? Все одно потрібно ще друга і третя, і бажано взагалі кабріолет на вихідні. Отже, ми дивимось і підсвідомо ловимо цей сигнал. Якщо у мене лише там одинадцятий айфон, я вже відстаю. Якщо одна пара кросівок, я взагалі не в темі. І якщо в мене одна сумка, я точно не на рівні self-made або на рівні крутої дівчинки. Це і є FOMO у чистому вигляді. Страх залишитися поза тусовкою. Ти ніби вже щось маєш, але відчуваєш, що чогось тобі зараз таки для щастя критично не вистачає. І саме це почуття – найкраща валюта для брендів. Бо правда така, предмети розкоші давно перестали бути про якість і функціональність. Вони стали маркером «я можу». Але ще важливіше, вони стали інструментом, щоб змусити тебе відчути «я не можу, поки не куплю ще одну». Але FOMO працює не тільки з покупками, бо інші блогери вже розповідають, що замість ліків достатньо народних методів. Отже, блогерка українська Альона Чарінцева пише таке у себе у сторіс, коли в неї почала хворіти дитина. Даю дихати димом з кист аль-хінді, цибуля поруч біля ліжка, розтираю олію чорного кмину, чайочки, ось що я тільки не роблю, щоб підтримати імунітет. І інша сторіс. Знаєте, до появи Аміранчика сина я взагалі не задумувалася про ліки і їх склад. Хоча іноді інтуїтивно уникала їх, але коли завагітніла, прийшло зовсім інше відчуття, включився дуже сильний природний інстинкт. Я почала читати, розбиратися у складі медикаментів і зрозуміла, що деякі таблетки можуть дати більше шкоди, ніж користі. Мені дуже хочеться не вбити імунітет своєї дитини, а навпаки, допомогти йому стати сильнішим. Я побачила, як природні процеси намагаються загнати в штучні рамки, і вже на власному досвіді зрозуміла, що зберегти вагітність, пологи, післяпологовий період без зайвого втручання батькам досить доводиться прикладати титанічні зусилля. Це неймовірно виснажує, постійно захищає себе і дитину від суспільного тиску, який нав'язує як правильно та як доказово. І знаєте, у всіх цих натуральних блогерів Є одна спільна риса – вони починають невинно. Я не хотіла пити таблетки, але для чого, твою маму, ці блогери п'ють БАДи? Ви ж за натуральність, то не пийте ви БАДи, не рекламуйте колаген і все інше. Ви ж хочете зберегти природність, то підіть листочка вирвіть і пожуйте. І все це, знаєте, звучить красиво, аж поки не доходить до того, що дитині радять дихати димом із якихось кіст альхінді і ставити цибулю біля ліжка. І тут мені вже стає страшно, бо це вже не турбота про імунітет, а маленький домашній експериментальний полігон. Дитина стає піддослідною, але не для вчених, а маминим інстинктам і сторісам, які збирають лайки. А наука каже дуже просто: дим у легенях дитини дорівнює подразнення, запалення і ризики для здоров'я. Це не натуральний метод, а та ж сама інгаляція шкідливими частинками, які можуть пошкодити ніжні дитячі слизові оболонки. І тут ми бачимо феномен батьків-натуралістів, страх перед хімією. Він настільки великий, що вони вибирають реально шкідливі альтернативи, тільки щоб здаватися особливими і усвідомленими. Але відмова від доказової медицини не робить дитину сильнішою, вона робить її більш вразливою. Таблетка, яку вони бояться, може врятувати життя. А дим, яким вони лікують, він тільки шкодить. І знаєте, в чому головний парадокс? Що ці люди воюють не з хворобами, а з власними уявленнями про правильність. Тут і з'являється ілюзія «природа краще знає». Це звучить мило, поки ми не згадуємо, що природна, природа за відсутності медицини робила з дітьми ще двісті років тому. І знаєте що? Середня тривалість життя була до тридцяти п'яти років. От, дякую, природа, що, що була чума. І от тепер замість доказової медицини люди тягнуть дітей у всесвіт Google травичок і мамських чуток. А це не про сильний імунітет, а соцмережевий дарвінізм. Але тут же ж таки проблема ще глибша. Усе це транслюється на мільйонну аудиторію. І тут уже мова не лише про власну дитину, а й про чужих дітей. Бо слова блогера стають порадами для тисяч, і кожен оцей дим із кіст Альхінді у сторіс – це потенційна інструкція для мами, яка завтра повторить те ж саме вдома. І ось тут для блогерів починається справжня відповідальність. Бо якщо ти маєш мільйон підписників, твої експерименти перестають бути особистим вибором. Вони стають прикладом, який множиться, копіюється і перетворюється на тренди. А тренди можуть не тільки веселити, а вони можуть калічити і вбивати.
Можете розказати вашу історію, як вам вдалося досягти величезних висот в бізнесі, в фешені, я б не побоюсь цього слова, блогінгу так само.
О, Боже мой. А я...
Що вас надихало і коли ви зрозуміли, що ви можете досягти того, чого ви досягли?
А, так, це точно все про мене, бо я нічого ще не досягла, а, нічого, ніяких висот, нічого нема, дівчатка, нічого нема, правда, в мене синдром відмін, відмінниці, або там ще самозванця, як українською, вибачте, не знаю.
Це точно. Так, так.
А, не знаю, можливо, просто перестати боятися і робити крок за кроком, падати, вставати, робити, вірити в себе. А, все починається з віри та мрії. Якщо є маленька мрія, є маленька віра, то попереду великі цілі. Потім з'являються маленькі і так далі. Що я хочу сказати? У мене немає формули успіху, у мене є маленька формула життя. Просто вірити і дозволяти собі помилятися. І все.
А ви можете розказати про ваш день?
Вони знімають відео, де розповідають, як все зробили самі, як з нуля збудували бізнес, як перемогли всі труднощі завдяки своїй силі волі. У стрічці виглядає так, ніби вони не люди, а супергерої. Мільйонні салони, розкішні подорожі, ідеальні тіла, щасливі сім'ї. І ти мимоволі починаєш порівнювати себе з ними. Наприклад, вона у двадцять п'ять відкрила салон краси. А що ж зробила я? Ця думка вганяє у комплекси краще за будь-який хейтерський коментар. І саме так працює механізм успішного успіху. Блогери показують вершину айсберга, просто красиву картинку. Але ніхто з них не розповідає, що за нею – кредити, зв'язки, чужі гроші, маніпуляції, удача чи навіть відверта брехня. Про це всі чогось мовчать, але знають, бо це ж не продається. Яскравий приклад – нещодавний скандал Сабіни Мусіної, співзасновниці мережі салонів краси Джібар. Довгі роки її образ подавався як втілення self-made. Молода дівчина, яка нібито з нічого збудувала імперію краси. Але нещодавно її екс-чоловік опублікував відео, де заявив, що, на його думку, перший салон відкрився завдяки е, грошам, які дав колишній чоловік. За ті гро... А ці гроші нібито походили з корупційних схем у Укроборонпромі. І хоча сама Мусіна називає ці заяви наклепом та готує судовий позов, факт у тому, що красива картинка успіху з нуля тріснула для багатьох. Виявилося, що за історією сили волі може стояти зовсім інша реальність – зв'язки, ресурси і темне минуле. Але ж аудиторії це все подається тільки як фасад. Якщо я змогла, то й ти зможеш. Але насправді цей фасад часто збудований на піску. Той самий салон краси, який нібито створений власними руками, може виявитися купленими або за позичені, або за вкрадені гроші. І тоді вся історія про силу волі та наполегливість розсипається.
Найгірше те, що від цього страждає не блогер. Ну, він отримує славу, перегляди й гроші. Страждають підписники, бо вони бачать картинку, в яку вірять, і починають почуватися нікчемними. Я не така продуктивна, я не така успішна, я не така гарна, я замало працюю. І це класична пастка порівняння, в яку ми всі потрапляємо. І тут головне питання, чи справді вони надихають, чи, можливо, вони продають нам комплекс неповноцінності під соусом мотивації. Self-made для мене – це міф, який продають, щоб інші продовжували мовчки все тягнути. Тобі кажуть, у нього вийшло, у нього ж вийшло, і в тебе вийде, ти просто більше працюй. Але насправді ні, так не працює. Ти не стартуєш із тієї ж точки, що й він. У когось тато має гарну посаду, у когось мамина квартира в центрі, у когось кредити і троє молодших братиків, і робота з п'ятнадцяти років. І знаєте, це ж не рівний старт, це не марафон, це забіг, де хтось біжить у кросівках Nike, а хтось босоніж по битому склу. Успіх завжди має опори. Випадкову зустріч, знайомого знайомих, момент, коли ти впав, а тебе підняли. Сам зробив, це звучить красиво, але правда в тому, що завжди хтось стояв поруч. Друзі, батьки, суспільство, навіть держава зі своєю освітою. Self-made – це міф, він потрібен, щоб люди вірили. Досить просто хотіти і пахати, і у тебе все буде. Але коли ти віриш у цей міф, ти починаєш ненавидіти себе за свої поразки, які насправді не твої. Ну, ніхто не робить себе сам. Ми завжди зроблені іншими. Тими, хто дав шанс, тими, хто підтримав, тими, хто був до нас і після нас. Тож наступного разу, коли почуєш «я self-made», просто посміхнись. Бо або ця людина бреше, або просто не бачить усіх тих рук, які тримали її, поки вона ставала собою. Отже, якщо тобі сподобалося це відео, поділись своїми думками, бо я обожнюю нашу спільноту за наші дискусії, там дуже крутих, глибоких думок, і я люблю з вами е, вести діалоги на ці теми. Тому, будь ласка, буду чекати ваших думок, ваших коментарів на цю тему. Не забудься, не забудьтеся підписатися і поставити лайк. До зустрічі, па!